Одне із найбільших чудес, яке вчиняв Ісус Христос у своєму земному житті, це вигнання демонів. Що це означає і як це відбувалося? Демони — це в минулому ангели, які відпали від Бога, пішли за дияволом і перетворилися на таких темних спотвор, які намагаються війти в людську душу і там перебувати. У християнина може перебувати Дух Святий в душі, а у безбожної людини є ймовірність, що у нього будуть жити демони. В книзі «Дії святих апостолів», дев'ятнадцятий розділ, розповідається, як сім синів первосвященника Скеви, вони не були християнами, намагалися виганяти ім'ям Ісуса Христа демонів, а демон їм сказав: я знаю Христа, я знаю апостола Павла, а ви хто такі? І він їх дуже сильно побив. Мова йде про те, що Ісус Христос виганяв демонів тільки через власну святість, тільки через те, що Він Бог, тільки через те, що Бог сильніше диявола, а значить сильніше демонів. І демони, боячись оцієї сили Божої, вони тікали по наказу.